Є ж міжнародне право, я завжди всім кажу, в Хартії написано, є право на самооборону. Де ви бачите, щоб воно чимось обмежувалося? Можемо в Арктиці, можемо там, можемо в космосі умовно. Ну, в космосі там обмежена <laughs> воєнна діяльність, але теоретично можемо на Марсі з ними боротися. Це наше право. І, власне, Радянський Союз під ним підписався. Росія каже, що вони правонаступники Радянського Союзу. І всюди це стверджують. А раз підписалися, значить мають визнати, що ми діємо відповідно до міжнародного права. Важлива ж не тільки територія. Важливо змінити динаміку всього. Оскільки Путін все одно сподівається, що він всіх там перечекає, перетягне і щось зробить на своїх умовах. А дозволити йому щось зробити на своїх умовах – це для багатьох кінець. Не тільки для нас, в принципі, для Заходу. Оскільки потім будуть так показувати пальцем і говорити, ну все. Ну реально, це не факап, а вже <clears throat> остаточна, остаточна дегенерація. Тому зміна динаміки важлива. Це нова ініціатива. Це те, що робить сприйняття режиму і його особисто вразливим і навіть слабким. І на це дивляться не тільки на Заході, не Захід, само собою. Ну, а як от Путін буде на цьому фоні свій саміт БРІКС проводити в Казані, коли там щось в Курську відбувається, щось там відбувається? Це вся логіка, яка не просто заважає, не просто сплутує карти, а реально руйнує взагалі відчуття, що ти крутий, ти створював це там 20 років. Сьогоднішня Росія, вона з точки зору свого потенціалу і ескалації, і деескалації, вона доволі небезпечна. І небезпечна не тільки ядерною зброєю. Там же накопичені шалені обсяги інформації в різних кланів, різні технології, контроль над різними непублічними речами. І якщо це почне як вулкан вибиватися, то багато хто від того постраждає. Тому що і як робити з Росією, це питання, як на мене, поки що без рішення в сьогоднішній реальності. Тобто логіка контрольованої війни, яку веде Захід, вона ж не означає, що ми не можемо піднімати ставки. Ну і от курська реальність – це в якомусь сенсі підняття таких ставок. І дуже правильний момент, до речі, з точки зору таймінгу. Потрібно показати, що до американських виборів у нас є вікно, і ми це вікно використовуємо не для того, щоб там розмовляти умовно, а для того, щоб піднімати ставки і забезпечити собі позицію таку Ну, якщо не силову, то точно з можливістю говорити з ними з позиції сили. Оскільки говорити не з позиції сили, я вважаю, взагалі немає сенсу.